Нові санкції проти Сирії ухвалили в понеділок у Брюсселі міністри закордонних справ Євросоюзу. Вони також підтримали план мирного врегулювання в Сирії спецпосланця від ООН та Ліги арабських держав Кофі Аннана, хоча й вказали, що цей план втілюється занадто довго.
It is not open-ended. There isn't an indefinite period of time for the Annan plan to work, but it is the right plan, and it is the best plan for any kind of peaceful transition in Syria.
Це не може тривати безкінечно. На план Аннана не відпущено невідомо скільки часу, але це правильний план, це найкращий план для будь-якого мирного переходу в Сирії, заявив міністр закордонних справ Британії Вільям Хейг. Уперше представники ЄС обговорили можливість військової присутності в Сирії. Йдеться про супровід гуманітарних коридорів, говорить глава зовнішньополітичного відомства Бельгії Дідьє Рейндерс.
We have spoke about humanitarian corridors.
Ми говорили про відкриття гуманітарних коридорів, здатність відправляти гуманітарну допомогу країні, можливо, з деякою військовою присутністю. Масштаб насильства в Сирії робить присутність спостерігачів ООН неефективною. Робота цих 300 осіб не має тривалого впливу на величезні території цієї країни, говорить Ерккі Туоміоя, міністр закордонних справ Фінляндії.
300 people can only have a limited effect because so far it has been proved that where the observers are in place, there is no shooting.
300 людей можуть мати лише обмежений ефект, адже досвід показав, що за присутності спостерігачів стрілянина припиняється, але після їхнього відходу стрілянина поновлюється.
But when they go away, then the shooting restarts.
Євросоюз ухвалив санкції проти Дамаска уже в 15-те. Новий пакет передбачає замороження активів двох підприємств і трьох осіб. За останній рік під санкції ЄС потрапили 129 людей і 43 компанії у Сирії.